З двадцять третього по двадцять п'яте вересня в Києві проходив щорічний традиційний дванадцятий міжнародний форум «Паливно-енергетичний комплекс України. Сьогодення та майбутнє». Організатором проведення даного заходу вкотре виступило Д П НАЕК «Energoatom». У Міжнародному виставковому центрі Києва провідні вітчизняні енергетичні компанії мали змогу продемонструвати кожен у своїй сфері передові надбання і досягнення та ознайомити гостей форуму з передовим досвідом у галузі енергетики. двадцять четвертого вересня в рамках проведення форуму відбувся День атомної енергетики України. Президент НАЕК «Energoatom» Юрій Недашковський, відкриваючи засідання, зазначив, що атомна енергетика сьогодні є найважливішою складовою паливно-енергетичного комплексу України.
Поскольку мы должны сохранить те мощности, которые имеются сейчас в наличии в Украине.
Глава енергокомпанії виділив основні пріоритетні завдання ядерної галузі. Одним із головних, над якими працює енергокомпанія, є до дві тисячі двадцятого року продовжити термін експлуатації дев'яти атомних мільйонників, щоб зберегти наявні енергопотужності в Україні для енергозабезпечення як потреб економіки, так і народного господарства держави. Ключовим питанням, яке слід вирішувати протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, є збільшення видачі потужностей, в першу чергу із західних регіонів, де вони замкнені від дев'ятисот до тисячі ста мегаватт, шляхом спорудження високовольтної лінії електропередач сімсот п'ятдесят кіловольт ХАЕС РАЕС на підстанцію Київська та забезпечити можливість видачі всіх шести тисяч мегаватт із Запорізької АЕС та трьох мільйонів кіловат із Південноукраїнської атомної станції.
Возможность выделения второго энергоблока Хмельницкой.
Глава енергокомпанії наголосив, що сьогодні потрібно думати і про нове будівництво атомних енергоблоків в Україні.
Начинаем мы новое строительство, прежде всего, с достройки третьего, четвертого энергоблока на Хмельницкой атомной электростанции. Сейчас мы изучаем все возможные варианты и делаем технико-экономическое сравнение, будет ли это два энергоблока в качестве достройки, будет ли это один, по какому проекту, по первоначальному, по другим проектам. Я думаю, что до декабря месяца мы закончим все необходимые э, проектные и финансовые исследования, э, соберем, так, так сказать, технико-экономическую и финансовую модель э, но этого нового строительства и представим наши э, расчеты и наши предложения в Кабинет министров Украины.
Мова на дні атомної енергетики велась і щодо експорту електроенергії із другого енергоблока Хмельницької АЕС до Польщі та Угорщини. Можливий обсяг експорту електроенергії може скласти близько семи мільярдів кіловат-годин на рік.
Сейчас мы изучаем возможность выделения второго энергоблока Хмельницкой атомной электростанции в плане расширения Бурштынского острова. Нами создана совместная рабочая группа НАЭК «Energoatom», НЭК «Укрэнерго», наши польские коллеги, которые участвуют в изучении такой возможности.
Будем подключать в ближайшее время венгерских коллег. На следующей неделе делегация НАЭК «Energoatom» вместе с представителями НЭК «Укрэнерго» выезжают в Польшу на переговоры. И я думаю, что тоже до конца года мы сможем представить возможно для нашего правительства возможности экспорта атомной электроэнергии в Европу. Это будет первый шаг, по сути, первый шаг в части европейской интеграции, в части интеграции энергосистемы Украины, пока частичной интеграции в европейскую энергетическую систему.
Саме можливість експорту електроенергії до країн Європи дозволить компанії залучити значні кошти для модернізації і продовження терміну експлуатації енергоблоків. Президент НАЕК зазначив, що українські АЕС забезпечені ядерним паливом, російська ТВЕЛ в повному обсязі виконує домовленості щодо поставок. Головним завданням енергокомпанії було і залишається.
Это, конечно же, повышение безопасности. Комплексная сводная программа повышения безопасности, которая на сегодня имеет два надежных источника финансирования. Это тариф НАЭК «Energoatom» и международные деньги, деньги международных финансовых организаций, Европейского банка реконструкции и развития и э, Евратома. Э, наша задача эту программу реализовать до конца две тысячи семнадцатого года, так как это предусмотрено постановлением правительства.
В ході проведення форуму відбувся круглий стіл Асоціації «Український ядерний форум» та наукове шоу електричних експериментів «Тесла-шоу». Свіжими новинками, ідеями та завданнями на найближчий період обмінялись провідні спеціалісти як вітчизняної галузі, так і окремих міжнародних компаній і інституцій. Міжнародний енергетичний форум покликаний вирішувати практичні питання із модернізації та розвитку ПЕК України, служити впровадженню інноваційно-інвестиційних проєктів, співпраці і співробітництву вітчизняних та зарубіжних енергетичних кіл.